Чергові заяви, чергові зашквари Володимира Зеленського, чергова заява про те, що усі наші люди, я цитую дослівно, не хочуть виборів під час війни. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію, а без військових проводити вибори нечесно. Це сказав Володимир Зеленський. Тут же його посіпаки, як Веніславський, представник президента в Верховній Раді, заспівав, що нема підстав сумніватися у легітимності Зеленського. Ніхто з влади не хоче проводити вибори. Для них вибори – це смерть. Тому що це відповідальність за розмінований Чонгар, за відведені війська, за непопередження людей, непопередження сімей, які могли евакуювати своїх дітей. І зараз ці діти лежать у могилах. І ця відповідальність неодмінно настане Володимира Зеленського, але він відтягує цей час для того, щоб якомога далі, довше і далі, далі б сидіти на посаді. На посаді президента і керувати. Зрозуміло, що ніхто відміняти воєнний стан не хоче, ніхто не хоче відкривати кордони, які необхідно відкрити для того, щоб українці отримали надію і якнайшвидше українці, які емігрували, щоб повернулися в країну, бо їхнє знаходження за межами України – це розрив зв'язків. Вони знаходять нову роботу, відкривають бізнеси, їхні діти йдуть в навчальні заклади, і вони втрачають, втрачають цю ниточку, яка їх ще може повернути в Україну. І не говорить Володимир Зеленський, що у нас не введено стану війни, у нас введено воєнний стан, який взагалі по Конституції вводиться у разі загрози. Тому сам Зеленський не визнає війни, а коли потрібно, він її перекручує, цю ситуацію на свою користь і каже, ні, вибори ж не можна. Єдиним варіантом для України залишається донести цю інформацію, донести інформацію щодо ганебної діяльності, злочинної діяльності Володимира Зеленського і його банди нашим стратегічним партнерам як в С Ш А, що зараз я роблю, так і в Є С. І щоб вони шляхом тиску, а я думаю, компромат папки на Зеленського і його команду вже чимало, з їхніми оборудками і розкраданням, в тому числі і технічної, і гуманітарної допомоги, і в такий спосіб домогтися, щоб диктатор пішов в небуття. Щоб провести демократичні вибори, нарешті привести патріотів, які зроблять спроможною, ефективною державу через спроможну ефективну економіку, в тому числі в частині дерегуляції і позитивних змін для підприємництва. Ну, друзі, поширюйте цю інформацію, хто поділяє, хто ні. Чекав почути вашу точку зору. Деколи читаю щодо підтримки Володимира Зеленського, у мене волосся на загривку піднімається. Невже ще залишилися наївні люди, сліпі чи, можливо, прикоритні, які відстоюють інтереси того, хто казав, що у нас будуть мирні травневі шашлики. Мені ці мирні травневі шашлики до сих пір стоять поперек горла. Я думаю, як і всім тим, хто постраждали від війни. Звичайно, це не стосується тих, хто прекрасно наживається на бюджеті українців, який ми наповнюємо свої податки, своїми податками.